Христос Воскрес! Сьогодні середа, двадцять третє травня. У цей день, дорогі телеглядачі, Православна церква у торжестві святкує віддання свята Пасхи. Так називається останній день попразднества великих або дванадесятих свят. У храмах величально попрощаються з великодніми співами до майбутнього року. Віднині православні християни перестають вітати один одного Христос Воскрес, воістину Воскрес, як це було весь пасхальний період. І після завершення літургії священнослужителі знімають плащаницю з престолу і кладуть її у шанований для неї ковчег. Сьогодні ми з вами почуємо важливі слова самого Господа, що є у Євангелії від Іоанна. Хто вірує в мене, не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, у світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався.
Сьогодні також день пам'яті святого апостола Симона Зілота, який був одним з дванадцяти апостолів та сином святого Йосифа Обручника, по плоті братом Господа. Перше чудо, яке створив Спаситель, сталося у будинку Симона. Під час банкету для гостей не вистачило вина. Тоді Господь за заступництво Пресвятої Богоматері перетворив воду у вино. Вражений дивом, Симон усім серцем і душою увірував у Господа Ісуса, як обіцяного Месію, і, залишивши все, пішов за ним. У день П'ятидесятниці він прийняв разом із другими апостолами дар Святого Духа. Симон отримав найменування Зілот, що означає ревнитель. Впродовж життя апостол проповідував вчення Христове в Юдеї, Єгипті, Лівії і Британії. Загинув як мученик, був розп'ятий на хресті. До сьогоднішнього дня поблизу Іверської гори у Новоафонському монастирі збереглася печера, у якій молився святий апостол Симеон.
Іменинники Таїсія, Кіпріян та Ісідора сьогодні святкують День Ангела. Ми сердечно їх вітаємо. Возлюблені у Христі, Феофан Затворник дає нам пораду. До Бога ніколи не потрібно звертатися як-небудь, а завжди із великим благоговінням. Йому не потрібні наші поклони, ані наші багатослівні молитви. Проте коротке і сильне сердечне благання – ось що Бога утішає. Христос Воскрес!